Дорогі глядачі, ми знову і знову продовжуємо досліджувати Слово Боже, досліджувати уроки суботньої школи, які несуть важливі істини для щоденного нашого життя. Сьогодні ми продовжуємо досліджувати, і наступна тема, яка для нас, вона має назву «Планування спадкоємства». І з нами сьогодні пастор церкви Сергій Чинко і також служитель церкви Сергій Молчанов. І з вами я, ведучий Богдан Шумчук. Досліджуючи, досліджуючи цю тему, хочеться на початок, щоб ми прочитали пам'ятний текст, який записаний в книзі «Об'явлення», чотирнадцятий розділ, тринадцятий текст. І, зокрема, звернути увагу на останню частину цього тексту.
І почув я голос із неба, що до мене казав: напиши, блаженні ті мертві, хто з цього часу вмирає в Господі. Так, каже Дух, вони від праць своїх заспокояться, бо їхні діла йдуть за ними слідом.
Дякую. А, питання спадкоємства. А, як ви гадаєте, чи важливо її підіймати? Тому що дехто от може сприйняти в свій адрес про те, що ну, чому ви мене хороните раніше мого часу? Я ще не помер, не потрібно підіймати цю тему. Чи важливо говорити нам сьогодні про це?
Ну, треба розуміти, що можливо, бо час – це не наш, це Божий. Ніхто не знає, що буде вранці, ніхто не знає, що буде ввечері. І тому піклуватися, тут написано у пам'ятному тексті, що діла йдуть за ними. Тому то, що буде після мене, то це Бог буде теж оцінювати, що я після себе на цій землі залишив. І це дуже важливе питання. І в Біблії були такі моменти, коли люди залишали спадщину, і це було нормально, і люди піклувались про це, щоб це зробити як треба і як по-божі. Бо бувають, знаєте, у нас в церкві були моменти, коли люди без спадщини, віруючі, один, одинокі, вмирали, і воно доставалося, ну, якимсь людям, ну, які можуть... Була одна людина, яка залишила свою спадщину, десь знайшла якогось родича дуже далеко, далеко, далеко.
Але є такі питання, коли можна і Богу хоч щось залишити. Я знаю, знаєте, в Америці там по-іншому. У нас була сім'я, яка, коли я був пастором в одній громаді, то ця сім'я, жінка була виходець з цього міста, і вони переживали. Ви знаєте, я вперше побачив, коли в Америці ця людина, а в нього є достаток, і він шосту частину, ну, у нього там є родичі, всі, шосту частину десь на Україні, у тому містечку, і тому молитовному будинку, громаді, він написав, що це буде його спадщина, шоста частина буде для цього містечка. З Америки людина переживає, що там буде в той Україні.
Роздумуючи про питання незнання часу і кінця, ми піднімаємо тему, яку Ісус зобразив в притчі про багача, який мав, ну, предостатньо, ну, на його погляд. І він вважав, що ось тепер він може жити. Жити і радіти, і не турбуватися про завтрашній день. І який вирок був для, для багача, і що це говорить для нас, для тих, хто думає, що ось ще багато часу?
Його названо нерозумним, тому що він думав, що він зможе далі жити, але Господь сказав, що, каже, ночі тієї я зажадаю твого життя. Кому ти все це полишиш? Ви знаєте, от проблема, що, ну, це чисто практична така проблема. Родич хтось помре, після нього спадщину ділить родина, то таких образ, таких криків, такої ненависті, таких судів, не знаю, чи хтось може бачити. Тому то рекомендується, щоб зберегти родину непосвареною, краще зробити заповіт, щоб вони знали, да, ну той, кого вибрав, ну то він так, то його воля, то вже нічого не зробиш. Бувають інші проблеми. Написала бабушка заповіт, прийшов син, тримає за ноги, каже, переписуй заповіт на мене. Вот, такі теж проблеми бувають. З цими заповітами є багато труднощів, ми з ними стикаємося, але вони необхідні для того, щоб після себе людина могла правильно використати кошти. Бо буває так, що нема нікого з родини, взяв, от як ви розказали про далекого родича, а там родич п'яничка, і йому додатковий бонус, що він тепер може пити вже без міри і скільки захоче. Хоча своє житло пропив, тепер це може пропити. Це для Бога. Якщо ми є управителі у Бога, тоді ми відповідальні за наше майно. І таким чином, якщо я дозволяю, що після мене це майно переходить дітям, які не шанують Бога, я грішу цим самим. Якщо моє майно переходить десь в державу, туди і дадуть якимось людям, які тим більше не будуть Бога шанувати, теж неприємно. Богові приємно, коли ми думаємо, куди використовуються його кошти. Тому в першу чергу Богові не все одно, чи як ми напишемо цей заповіт. І тому то для старших людей, ну і не завжди тільки для старших, потрібно це питання заповіту після себе залишити. Це не те, що хтось хоче смерті тої людини, бо ми деколи можемо так думати, а це іменно із-за того, що ми маємо правильно розпоряджатися Божим е, майном, яке нам доручено на, тільки на певний час. Тому і сказано, з собою не забереш.
Ну, а якщо хтось планує або от є таке бачення, що я покладу собі в могилу одне, друге, третє, ем, і це ніби якби буде зі мною в могилі, а нікому нічого хай не буде.
Але не віддам.
Але не віддам. Ось, ось такий, знаєте, як це образ Скруджа. Ми вже в попередніх уроках щось на рахунок зажерливості говорили, але, але ось а, я покладу з собою те, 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 і навіть рідні можуть підтримувати. Нехай буде. Що це за підхід? Як усвідомити або як зрозуміти, і як на основі Слова Божого побачити, що людина насправді з собою нічого не забере. І ці блага, які в неї були за життя, краще, щоб вони послужили на користь.
Ну, от як ми в пам'ятному тексті прочитали, що каже, бо їхні діла йдуть за ними слідом. Як так вони можуть діла йти за ними слідом? Тобто наслідки нашого життя, вони будуть мати наслідки не тільки для нас, але й для тих наших рідних, наших близьких, з ким ми стикаємося. Знаєте, я одного разу чув історію, як поховали, ну, похорон був одного місіонера. Так за ним йшло більше триста чоловік. Плакали, як рідного тата хоронили. Ну і питаються кореспонденти, як так, чому так сталося, чому ви так всі плачете? Каже, ви просто не уявляєте, наскільки це добрий чоловік був. Кожен з тих триста чоловік, які йдуть за ним, каже, вони були в нього на обіді, і не один раз, де він вислуховував, підтримував, підбадьорював. Каже, це він, він нам був як тато. Розумієте, він використав той ресурс, який він отримав від Господа, в правильне русло. Тому е, не можна сказати, що от я от собі в могилу положу, аби тільки нікому не досталося. А хто сказав, що могилу не розкопають і не позвибирають йому зуби з його рота? Розумієте? Бо він не зможе відбитися, він буде мертвий. Таким чином, виходить, ця проблема із-за того, що люди не розуміють, не розуміють своєї відповідальності в першу чергу перед Богом.
І це, можна сказати, що це язицтво. Бо язики вірили, що їх душа після смерті жива, і то, щоб воно нормально жило, то вони і коней закопували, і весь скарб, і фараони, і все. То коли ми так ідемо, то ми е, як язики живемо. Це перше. І друге, я от хочу таку ремарку сказати, щоб люди, дивлячись на нас і слухаючи, не розуміли так, як, знаєте, як іноді люди, та це прийдеш в церкву, в тебе все заберуть. Що можна подумати, ні. Я такого за всі свої роки служіння не чув, щоб якийсь пастор, якийсь тиск робив. Ні. Але завдання пастора людині показати вибір. Чи Богу, чи будеш іскати десь родича. Це, це мій, мій обов'язок людині сказати, що у нього є вибір. А вибір – це вже людини. Ніхто не має права в церкві на когось тиснути і якось сказати, що треба от церкву, все. Такого нема. Але вибір ми повинні людині дати. Чи ти Богу, це, чи ти комусь, не знаєш, навіть комусь десь знайдеш там якогось родича, бо ти не знаєш, що там за родич. Це теж нормально, щоб ніхто не думав, що прийдеш в церкву, все в тебе будуть брати. Ні, такого нема.
Так, дякую за ваші думки. І ось ця думка про те, що Бог в контексті того, що ми є управителями, він, Бог жадає від людей оцієї такої мудрості, щоб людина зважувала уважно, що буде після її смерті, і як ті, хто тут ще залишиться жити, як її кошти послужать на добро. І ось урок пропонує ще одну таку думку, щоб ми пороздумували над нею. Я хотів би пригадати приклад відомого футболіста Дієго Марадона, який жив і він досить заможно свого часу, адже він був успішним футболістом. І ось коли він помер, він, до речі, недавно тільки помер, він говорив на смертному одрі про те, що я лишу всі свої гроші тільки тоді, коли я вже помру. Все, що за мене, від мене лишиться, я помру. І хоч всі гадали, що в нього близько сто мільйонів доларів на рахунку, виявилось декілька тисяч. Порівняно дуже мала сума. І ось дехто а, притримується такої ж позиції. Коли я помру, зараз за життя я не буду допомагати там бідним нужденним, я не буду жертвувати на церкву. Я буду жити собі, а все, що лишиться, я віддам після своєї смерті. Як до такого підходу ставиться Слово Боже і як нам розуміти це?
Ну, Писання ми сьогодні читали пам'ятний текст, то за тобою підуть діла, які ти не після смерті зробив, а коли при житті, при житті Бог буде цінувати твої діла.
При житті.
Бо це серце твоє, після смерті вже серце не б'ється, а поки серце б'ється, ото Бог вимагає, щоб ми цим серцем, коли є всі думки, щоб думали так, як Бог бажає.
Ну, але з іншої сторони ще є така думка, що Господь на те нам і дав, <clears throat> щоб ми правильно розпоряджалися його майном за життя. Не коли вже помираємо і коли вже нема, немає здоров'я, немає сил, ми нічого вже не можемо зробити, бо якщо ми не віддамо, нам нас заберуть, розумієте, це не Божа воля. Бог хоче, щоб все було благопристойно, чинно, щоб був порядок, а це означає, Він хоче, щоб ми могли планувати його діяльність, використання його ресурсів, щоб ми це діло планували. І тому люди, які кажуть, та ми не будемо, то вже як після смерті, як воно получиться, це неправильно. Це просто люди, які не зацікавлені підтримати Бога. Вони е, ігнорують довірене Богом управління. А це означає, що вони не з ним. Тому Христос сказав, хто не зі мною, той проти мене. Хто зі мною не збирає, той що робить? Розкидає. Ось тому, то він, тому в цьому ракурсі, якщо ми подивимося, наша діяльність благочинності має бути не на смертному одрі, коли від нас хтось буде вже щось очікувати, а від нас мають чекати, не чекати, а отримувати люди ще за наше життя, щоб цим самим ми могли людям показати, що є на небі Бог. Він живе не тільки на небі, він живе в моєму серці, і що я тепер можу для когось бути благословенням.
Тобто, підсумовуючи, можна сказати, що Господня земля і все, що на ній, це Боже. Він вірив нам і прагне, щоб за життя і аж до, так би мовити, до самої смерті ми за життя могли розпоряджатися цим майном мудро. І вже як результат, ця мудрість, ну, тобто цей результат, ці діяння, вони залишать по нас після нашої смерті цей слід, який йде слідом за нами. І а, роздумуючи над цими істинами, як важливо нам не забувати, що е, у всьому Бог хотів би бачити від нас, е, від своїх дітей, як управителів, оцю божественну мудрість. Дорогі глядачі, а, нехай Бог благословить вас мудрістю, нехай Він стереже вас. Досліджуючи цей урок, ми хотіли би, щоб ви були разом з нами на цьому місці, більш детально розглянути його. Ви можете прийти в дім молитви в місто Володимир, вулиця генерала Шухевича, будинок вісімдесят сім. Звичайно, якщо у вас немає такої змоги, ви можете перейти на сайт bible крапка ю а і там досліджувати. На цьому ми будемо завершувати. І хотілося побажати вам Божого благословіння, міцного здоров'я в цей нелегкий час і особливої присутності і мудрості в вашому розумі і вашому серці. Нехай вас Бог благословить і нехай буде з вами. Прощаємось з вами, до нових зустрічей.